Так, сьогодні буде всіх вітаю. Неділя, 28 вересня, так? У нас автомобільний огляд. І також буде «Вгадай мелодію», музична композиція. Значить, <clears throat> Олександр Володимирович Кременчуга надіслав нам знов для любителів піаніно там дуже хорошу композицію. Так що подивитись, я побачу, чи всередині відео її поставлю, чи в кінці. І пишіть коментарі, що це за композиція, буде дуже цікаво. І також я зараз прочитаю один коментар. Всім вітання, друзі. Щось так буває дні, коли я майже кожен день знімаю огляди, а буває так, що не виходить. Оце хтось дивився машину і потім каже, напевно, якийсь підбір з іншого міста. І каже: о, цей мужчина знімає відео майже кожен день і не замучився. Ні, я замучився, але треба працювати. Так. Значить, Богдан Паламарчук такий написав відгук. Дивіться, читаю, я ж його міг там не прочитати або видалити, правильно, правильно. Він купував в нас машину, я йому продавав нашу, яку ми з Німеччини привозили, десь буквально місяця два назад. І там є якби і плюси, і мінуси, так, цієї машини. Але я всім пояснюю, і підписникам, і людям, які звертаються зробити підбір автомобіля, що це БУ машина і треба розуміти все. Ну, мені, наприклад, Богдан сподобався, що він реалістично дивиться на речі, тобто в даному випадку на БУ авто. І хотів би це ще раз пояснити, якби сказати, що якщо ви надієтесь на якийсь там щасливий випадок, що ось там виграєте лотерею і купите машинку, значить, понизу ринку, але авто буде по параметрам, по всьому відповідати верху ринку ціні, тобто такого не буває, повірте. Ну, можливо, одиничні випадки з тисячів, комусь треба дуже гроші, ще щось, і хтось продав. Ну, тобто на таке надіятися треба реально дивитися на речі, правильно? Коли я йду, наприклад, в супермаркет, от я сьогодні возив своїх дітей з дружиною скупуватися, і зараз приїхав, у нас, до речі, 18:10 зараз неділя вечора. І я хочу купити якісь хороші продукти, так? Наприклад, там рибу, ще щось. І надіюся, що я от піду і куплю, наприклад, Хорошу рибу по ціні там кільки, да? Кілька автоматів. Ви розумієте, про що я говорю? Ну, а я хочу купити там скумбрію, наприклад, чи хек. Ну, сама проста риба, да? Не говорячи там про лосось і так далі. В багатьох випадках люди хочуть купити лосось за ціною кілька автоматів. Такого не буває, друзі. <laughs> Значить, читаємо коментар, дуже він довгий, але я його прочитаю. Доброго вечора, Сергій. Купували у вас Mazda CX-7 18 серпня. А, до речі, не так багато часу пройшло. З Хмельницького. Машина огонь, шкіряний салон, вебасто, босета, все інше. При купівлі перевірили кузов та мотор. До цього питань немає. Ну, як кузов вони перевірили прибором просто. Був у них людина, яка займається підбір якось там, ну, частково, можливо. Не сказав би, що, ну, простий мужик. І на ямі подивилися. Мотор вони просто послухали. <coughs> Він працював ідеально, бо ми замінили ципки, два ципки там йде. <coughs> Також шайби під форсунками, масло фільтра. І мотор був не застуканий. В багатьох випадках привозять такі двигуни Шаден. <coughs> Значить, він каже, кузов перевірили, мотор, питань нема. Ну, коли з'їжджаєш з траси, почав чути всі недостатки по ходові. Ну, друже Богдане, ти ж не заїжджав, не робив діагностику підвіски. Хоча там так підвіски не було чути. Я також не їздив по поганій дорозі і не робив, скажімо так, підвіски діагностику. <coughs> Вибачаюся. Заїхав на Боше сервіс. Bosch сервіс по діагностику ходової. Ходова, типа, офігів, він каже. Ну, це ж бушна машина, там ще оригінальні два наконечника, опори амортизатора плюс амортизатори. Не течуть, сухі, но гупають конкретно. Ну, можливо, вони просто не гупають, а просто вже від того, що машині більше 10 років. І трошки вони так працюють, я думаю, бо вони не гупали. Також там туманка не робила. Ну, я сказав, що можливо, бо я побачив це вже в останній момент. Лампочка, ну, каже, роз'єм не робив. Ну, таке буває, ми робимо половину машин у нас електрика. Побувають нашого електрика, і ми міняємо там ксенонові лампи і так далі, робимо стеклопіднімачі, робимо там пічки кондиціонера і так далі, тому подібне.
Були ще незначні моменти по кузову, царапинки та невеличкі м'ятини на капоті та на задньому крилі. Це все бачив при купівлі. Це він описує вам так, знаєте, як то він купив машину, ну, типу, багато так людей хочуть. Купив машину 24-го року чи 3-го. Ну, так ми хочемо. А машині більш 10 років. Також машина з Германії. І друга половина навіть не можу все прочитати. Ще великий недостаток. Що було вказано, там я писав, що це 13-го року машина була в Німеччині, але на облік стала 11-го, бо ця модель, це X7, тільки до 11-го йде. Вона просто була 13-го року, її експлуатація. З документами проблем не було, все оформлено правильно, ставляться машини на облік без проблем. У нас всі машини, слава Богу, без проблем ставляться на облік. Перший власник в Україні, ну тобто він, Богдан. Якщо зложити всі за та проти, можу тільки рекомендувати даного продавця. Йде на контакт, можна торгуватися, приємна людина, не хам, вміє слухати, враження позитивні. <laughs> Ну, якось так. Такий коментар, хто купив у нас машину. Значить, що я хочу сказати? Ну, що я скажу, що я хотів сказати, да? Поки я без оператора зняв вступ, вже вечоріє швидко, бо в нас все-таки вже вересень. Зараз будуть дві оцих машинки. Так. Я їх вдень тільки встиг зняти. І підемо далі. Щось подивимося таке народне. І також, можливо, трошки дорожчі варіанти. Також на автоматі зараз покажу варіантик один побачив. І будемо дивитися далі. Дачія Sandero Stepway. Досить така хороша машинка є. І зараз зразу ж покажу цінника. У неї трошки вищий кліренс, чим вона цікава. Також вона на легкосплавних дисках, не часто буває на легкосплавних. Така бюджетна машинка, скажімо так. І 10 рік, 1,6 бензин, рідна фарба. І цінник десь пропав. 6600, по-моєму. Тобто досить цікавий, непоганий варіант.
Трошки дощик мішає нам знімати. Значить, є кондиціонер, є передні стеклопіднімачі, хороший охайний салон. Досить цікаве авто, я б сказав би. Також є форкоп, те, що треба для такої робочої машинки. Якщо когось цікавить, то по номеру телефону телефонуйте до власника. Також у нас сьогодні таке просте, недовге відеоогляд. Я хотів би, щоб ви написали свою думку. От мене сьогодні питався хлопець про машину, так? Оцю А4 Audi 2005 року, але вона буде 2004 роком на обліку. Ну, це не важливо. 1,8 бензин, повний привід, квадро. В ній є косметичні підкраси, але без шпаклівки. Тобто стара машина, яку обновили. Вклали трохи грошей в ню. Тобто вона все дуже гарно реально виглядає. Треба кермо, воно від старості таке якесь притерте, перешити. Ще ми не встигли його перешити. Я показав людині от все правду. Потолок новий, є полочка в багажнику, нормальний салон, як для, я б сказав би, старенької машини. Клімат-контроль, цілі сидіння, досить адекватна, нормальна машина, яка нам вийшла трохи більше, але я йому сказав 5500. Ну, бо це наші якісь там, скажімо так, бувають моменти. На чомусь заробляєш, на чомусь трошки втрачаєш. Також от треба, наприклад, фару просушити, розібратися, кермо, ну і там, не знаю, такі якісь дрібниці. Людина сказала, що їй сподобався автомобіль, але є нюанси по салону, тобто, що кермо треба перешити. Ну, це смішно. Реально це смішно, друзі. Коли людині кажеш правду, якби її так гарно обманули, то їй було б все гарно. Та й от такі діла.
Просто до чого я хотів сьогодні якби підвести думку, вже раз так у нас небагато часу. І в мене от останнім часом багато дзвінків, і люди думають, що вони куплять бушну машину і вона у них буде ідеальна. Ну, таке не буває. Тим більше, коли ви хочете купити автомобіль за 5-6 тисяч доларів. Ну, я не можу цього зрозуміти. Десь хтось розказав, якісь там люди, що от все в ідеалі. Я ж розумію, що ті, хто в них купив ці старі машини, вони потім їх обслуговували, вкладали гроші і зрозуміли, що це все зовсім не ідеально. Але ніхто не любить правду в очі. <laughs> Всі люблять, коли їм так трошки підсолоджують. Ну.
Друзі, ну якось так. Дуже багато приходиться відповідати людям на дзвінки, пояснювати, що і як, і допомагати в виборі автомобіля. У нас така спільнота, і якщо вже я взявся за це, то треба, виходить, мені, як то кажуть, і відповідати, ну, я не знаю, як правильно сказати, тримати свою марку. І виходить, що огляд такий малесенький, піаніно зараз пограє. І будемо в слідуючому тижні, тобто завтра, працювати вже якось по-іншому. А сьогодні так. Тому, друзі, що можу сказати? Всім доброго вечора, вітаю вас, будьте крепкі і здорові. Жму руку всім, тобто, маю на увазі. І пишіть, які вам треба автомобілі, телефонуйте. Ми на зв'язку. Доброго вечора, мирної ночі. І дякую всім, що пишете коментарі, також ставите лайки. І всім міцно жму руку. Пока-пока, гарного вечора.